Занепалі ангели, яким люди поклонялися в давнину, як богам, обманювали людей, змушуючи їх вірити, що вони боги. Бог завжди очищав землю від їхнього впливу і останні дві тисячі років повністю позбавив їхньої влади і віддав усю владу Ісусу Христу. Сьогодні весь цивілізований світ веде літоісчислення від Його Різдва, поклоняючись Ісусу Христу як Богові. Існують історичні документи, що підтверджують суд Пілата над Ісусом, в яких він хотів відпустити Ісуса, але юдеї змусили Пілата розп'яти Його за те, що він зробив себе Божим Сином. Люди того часу не мали сумнівів, що Ісус Христос – Син Божий, тому що Він воскресив мертвих, зцілював хвороби, виганяв бесів і керував стихіями. Щоб бути з Богом вічно, потрібно стати частиною живої церкви на землі і виконувати Божу волю. Дивіться канали Салтаненка, і ви зможете це зробити.